Друзі, моє вітання. Дикий Кут вітаю вас. Бажаю вам здоров'я. Сьогодні відео таке про ставочок. Ну, якщо ми вже заходилися со ставком, то я думаю, що настав час вам також розказати про кормушку, про те, як ми кормимо риб наших. Ходімо, покажу вам кормушку. Кормлю рибу, також, як ви бачите, этот сачок тут і відро з-під рязки. Рязку приносю з того ставочка, кидаю сюди рибкам, і вони кушають клас. А ще запарюю зерно, дробленку. Собственно, кормушка. Кормушка для водоемов. Казалось бы, що за труба? Куда труба? Ну, у нас виконана вона таким чином, що тут був, був метал, ми використали два уголка. Е, хомут обычный з поворотик з этим, ну, з муфточками. Що було із подручних средств, ви як знаєте все це. Все, і ця труба у нас уходить на дно. На дні дуже інтересна штучка. Тобто, що я зараз роблю? Я піднімаю наш груз. І наша кормушечка помс і піднімається. Таким образом ми можемо побачити отакий, отакий груз у нас є, друзі. Це обичний кусок труби з петлею приварений, на скору руку зроблений. Такий груз, толстостенна труба, скільки тут міліметрів, на чотириста. Це у нас корито, з вод, в якому просверлені отверстия, а знизу корита прив'язана така два з половиною чи двохлітрова баклажка. Ну, поплавок. Акуратно телефон не впусти, а то будемо плавати. <laughs> Буде нам кіно. Друзі, коли ми так засипаємо сюди корм, такий комбікорм, да, який у нас там у мене пшениця, ячмінь, кукуруза запарений, то не треба дуже е, переживати, що туди попаде, не туди попаде. Все, ми що робимо? В цю трубу акуратно бумс, висипаємо.
Сейчас полетит птичка.
Висипаємо.
Вот вся птичка вылетела.
Зараз. Зараз, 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 зараз. Зрозуміло, що у нас воно може трошки треба тут якусь лічку, звісно, ще придумати. Ну, знімаємо сьогодні так, як є. Давай, давай, проливай, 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 проливай. О, і зараз вона туди все бульк. Дивіться, хопа, і все, і вилетіла там птічка.
Вылетела птичка.
Ми знаємо, що корм тепер не упаде в муляку, а він останеться в цьому кориті. В цьому кориті є отверстие знизу. І закидуємо тепер туди груз. Груз, е, це я спеціально так достав, щоб вам показати. А якщо, допустим, кормлю, то я даже груз повністю не достаю. То есть достав його до половини, щоб він е, виважилась наша кормушка. І все, тепер потихонечку опускаємо. Надо опускати потихоньку, потому що малий опыт, малий опыт кинуть і відбили там одну, не, одне кріплення. Ну нічого, зато тепер знаємо. Все, опустилися.
Абракадабра сейчас упадет.
Абракадабра, сім салабім. <laughs> Це таке, підожди. Ага, вон вона. Опа, все. Зараз вона почне тонути. Погружатися, да? Погружається ця кормушка потихоньку. Там, до речі, потрібно, ага, отой язичок ще підкрутити. Все. Ми знаємо, що наше, наш корм не упав в болото. Ми знаємо, що він в кормушці. Підняти ще. І, і доставати очень-очень
Легко.
легко. Тільки, да, тільки вона поламалася.
Медленно надо.
<laughs> Да опять, да, там надо доделать. Е, друзі, бачите, сломалась. Якраз, мабуть, для того, щоб ми показали вам конструкцію, щоб ви так не робили, а зробили краще. Достаємо. Просто-напросто вискочили вуха. От така от конструкція. Друзі, уголок сорок п'ятий. сорок п'ятий уголок. Ну, розігнулися оці вуха у нас, виходить. Сьогодні була вже така у Ваньки проблема, треба плоскогубці. І я розумію, що її треба ще знизу зафіксувати, щоб було зафіксовано в чотирьох точках. Ага, і цей у нас уголочок теж открутився. Болтик відпустився. Зараз все буде добре. Е, як ви бачите, ага, тут у нас вообще раз, два, три, три отверстия. Три отверстия, просто щоб воно набралось води. Ось одне, друге і третє. Я не пам'ятаю, скільки воно. Да, три отверстия. Обичне корито. І зараз ми це все діло закрепимо по новій, і все воно буде працювати. Нічого воєнного. Тут були зроблені такі вуха. Вуха, які защолкують цю трубу сюди. Зараз ми її сюди защелкнемо обратно. О, зараз вона без резиночки буде держати лучше. Тепер вона нікуди не дінеться. Сто процентів. Друзі, тут якраз були у нас медицинський зажим для того, щоб отцеплять крючки у риби, щоб вона не, не травмувалася. Такий чик-чик і все. <laughs> Рибу ловим, да, щоб відпускаємо, але так інтересно, да, для, е, як то кажуть, спортивна рибалка для інтересу.
Скажи, рыбу ловим пока да?
Два-три года, все на все, і будемо жарити рибу. Зараз я ще хочу отут, для того, щоб воно не виверталося. Зараз я сюди вкручу шуруп, а можна навіть і два. Друзі, яка благодать от это інструмент на акумуляторах. Раз, раз. І зробив. Не треба тобі не Не переноска. Не до переноски, нічого. О, диви, як класно вийшло. Значить, тепер ці будуть туди держати, а ці будуть сюди. Тут можна ще, мабуть, і отут чвоньк, чвоньк один зробити. Попав? Угу, отлично. Отак от, бачиш, як вовремя поламався, де надо. Я люблю, коли де надо. А коли де не надо, дуже не люблю. Ну-ка, ну-ка, ще раз. Отломиться де надо чи ні? Як ви думаєте? Давайте ставимо ставки. Раз, два, три. Де надо, там і отломився. Так, друзі, як ви бачите, якраз хорошо, що так произошло. У нас ремонт, і ви побачили, що тут там баклажка. А, ось ще отверстие бачимо, да? Для погруження. Ну, тут уже е, нічого не буде. І там збоку, да? То есть правильно, раз, два, раз, два, три, чотири, п'ять отверстий. Все правильно. п'ять отверстий, які, через які вода буде затікати. Легка конструкція, нічого воєнного, нічого тяжелого. Так, його кинув. Туди хопа. Сюди вставили. Та давай, вставляйся їй. Вставили. Все, готово. Не, то есть, ну ви розумієте, це у нас тут був метал, можна приваритися, можна сказати. А якщо, ну, якась дерев'яна, то ну, дерево забив, там, чи кілок даже який-то забив, який-то рагуліну можна забити, допустим. Встав эту і, і все. Перекладину якусь встав і вперед. Тобто, отак. Тепер показую, як вона робить. Піднімаєш? Піднімаєш. А? Тихесенько піднімаєш. Спливає. Подивився, риби ще є, що їсти. Ага, проаналізував, не їсть, не голодна, гуляє, не гуляє, давлення, голови болять. Опустили. Вона така бульк і пішла на дно. Дуже-дуже удобно. Дуже удобно, дуже легко, дуже просто. Контролюєш. Пішов, ниточку потягнув, бачиш, чи є корм, чи немає. Все хорошо. Йдемо ко дну. <laughs> О, зараз вона. <laughs> То була отрижка, мабуть, у кормушки. Тому, друзі, кому сподобалося, кому інтересно, кому пригодиться, користуйтеся на здоров'я. Давайте, я завжди зі своїм закликом, давайте созідать. Діду Івану нашому, з його конструкторським бюро дуже дякуємо. Це був подарок мені на день рождения. До речі, хотів сказати, підписуйтесь обов'язково. Вам це нічого не стоїть, а нам дуже приємно. Боже благословень.